Друзі, направляємо, деякі питання вже вирішуються. Розбиваємо по областях. По-перше, нарисуємо Дніпропетровську область.
В 41-му році, а він питається, так точно в 41-му? Хотів би, що хто працював в окружних виборчих комісіях сьогодні, після нашого віча залишить.
Ми закликаємо ставати членами комісії, ставати спостерігачами, йти на вибори, не залишатись байдужими, так як ми не залишаємось байдужими ось уже п'ятий місяць, коли працюємо і стоїмо на Майдані. Оце наш головний меседж. Важливий меседж із приводу кандидатів. Ми можемо підтримувати кого завгодно, але цей кандидат має бути перш за все українцем, друге – патріотом і третє – проєвропейським політиком.
Потім ваше слово для вас.
Хочу вам та, слава Богу, у нас ще тихо, спокійно. Ну, зараз мені одна жінка підходить і
Я сподіваюся, Путін фашист!
Ми намалювали сьогодні карту України, щоб доказати всім росіянам, всьому населенню України і Росії, що ми не хочемо війни, що ми любимо свою Україну.
Путін фашист! Путін фашист! Путін фашист! Фашист! Це правильно, друзі. Він не тільки фашист. Якщо ми з вами цього не зробимо, ніхто за нас не зробить цих демократичних виборів.
Слава Україні! Всього найкраще!